Всім доброго часу. На цьому тижні ми розмірковували над таким, скажімо, поняттям, як дія Бога. І ми казали з вами за те, що Бог ніколи не діє так, як нам, людям, здається, було б правильним. І також Бог не діє так, як ми собі уявили за нашим якимось шаблоном. Бог може повторювати результати, але частіше за все Він не повторює той самий шлях і ті самі дії для того, щоб принести в наше життя той самий результат. Ну, наприклад, ми можемо взяти ситуацію, коли ми потребуємо фінансів, і ми очікуємо, щоб матеріальне забезпечення прийшло якимось чином, який ми там собі намалювали чи уявили. Але від того, що ми собі намалювали цей, скажімо, шлях, Бог не буде, не обов'язково буде діяти саме так. Одного разу історія відбувалася з апостолом Петром. Коли знадобились фінанси для того, щоб сплатити податки, апостол Петро звернувся до Христа з цього приводу. І Христос дав йому шлях, яким фінанси можуть прийти до нього. Він запропонував піти зловити рибу, і першу рибу, яку він зловив, він сказав, що там ти знайдеш необхідну суму фінансів для того, щоб сплатити податки. Так само і сталося. Ну, за уявленням Петра, якщо він йде ловити рибу, то було б за його логікою нормально наловити достатню кількість риби для того, щоб її продати, і потім, реалізуючи рибу, він отримав би гроші. Таким чином, для нього було би його звичайний шлях отримання грошей, який, до, до якого він звик. Але це не Божий шлях, у Бога є свої шляхи для того, щоб вирішувати будь-яку, скажімо так, проблему. Інше питання про перемогу. Дуже актуальне сьогоднішнє питання. Хтось очікує великих військових, хтось очікує великий, скажімо так, техніку, великі поставки зброї. Але Боже Слово розповідає нам історію, як в Ізраїлі сталася ситуація, в якій вони не могли впоратись з своїм ворогом. Ворогом був величезний, кремезний Голіаф, який був заввишки там приблизно два сімдесят, може до трьох метрів був. І їм потрібно було вирішити питання, бо пропонувався двобій, на якому вирішувалось, хто буде ким переможений. І якщо ізраїльтяни перемогли би Голіафа, то тоді за переможця вважалося би ізраїльтяни. Якщо би Голіаф переміг ізраїльтяна, то тоді філістимці вони би взяли верх над ізраїльтянами. І коли шукали такого добровільця, який би впорався би з філістимляном, то пройшло сорок днів, сорок днів. І люди не очікували вже рішення. І тут прийшов молодий хлопець, якому було на той час шістнадцять років, він був невеличкого зросту. Своє життя він провів як пастух і ріс як пастух. І ось саме цей хлопець без зброї, без будь-якого навику в війни, він переміг цього Голіафа. Таким чином ми бачимо, що Бог може використовувати те, що йому до вподоби, і так робити, так, як він вважає за потрібне. Тому хочу сказати вам, Боже Слово каже, не бачило то око, не чуло то вухо, не приходило то на думку людині, що Бог приготував для вас, а Бог приготував для вас найкраще. Тому хай Бог благословить вас, звертатися до Бога, покладати свої сподівання лише на Бога і отримати від Бога Божі відповіді. Благословінь вам!